Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Це Олександр.
Це Олександра.
Ми жили як боги,
Це там я Зеленського побачила.
щоб відбудовувати Україну.
Це було реально тяжко.
Розвив свою сітку знайомств, що важливо в Данії.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
Я з Тернопільської області, з Лічицького району, село називається Нагіряни. Проживаю в Данії в Ранасі.
З файного міста Тернопіль, проживаю в Ольборзі.
Розкажіть, як ви потрапили до Данії.
Це така давна історія.
Тобто зараз ти можеш розказати про екс-чоловіка, ні?
<laughs> Ну та я познайомилася зі своїм екс-чоловіком. Тоді я реально навіть не знала, що така країна, як Данія, існує сама по собі, тому що тоді ще не було інтернету. А познайомилася я з ним, тому що я вчилась я вчила англійську мову, це було в Кривому Розі. Це там я Зеленського побачила в цьому.
Окей. Перший раз.
Так, і я ходила на курси комп'ютера. Це була така новинка тоді, вау-вау. Я вчила англійську мову, і ще була така Аська програма.
ICQ? Аська?
Так, Аська називала. Тоді і можна було спілкуватися з різними людьми.
Да.
І, коротше, якимось чином я його видибала, не знаю. Ну, коротше, якось ми там списались.
Окей.
Я навіть ніколи не поняла, ну, що то таке. І він запитав мене, чи він міг би приїхати в гості, тому що він дуже багато цікавився всім Совєтським Союзом, історією і там.
Окей.
Ну, а він був данець, так. І він мені просто сказав, що він хоче приїхати, і він приїхав реально. І я така, я ще поїхала в аеропорт в Київ і думаю, що я тут роблю? Я думаю, якщо це якийсь маньяк, ну, типа. <laughs> Так, знаю.
З Данії. Країна, яка не існує в твоєму розумінні, да?
В моєму розумінні. Ну, і він приїхав.
І любов, морков.
Так, взагалі.
Потім все.
Ну, бо тому що він був дуже екзотичний, інакший. Ну, але то було класно, мені було прикольно з ним спілкуватись, тому що я насправді розвивалась.
Ви спілкувались мовою кохання?
Oh, yeah. <laughs> Ну і тоді все так закрутилось якось дуже різко, дуже швидко, і я якимось чином опинилась в Данії.
Після школи в Україні я вчився в університеті в Києві, і на той момент в мене брат вчився спочатку в Данії, а потім вже рік працював в Данії. Ми відвідували його багато разів, коли він тут жив вже 5 років чи 6 років. Моя думка і сформувалася тоді ще, що я відівчився, я в Києві вчився один рік, але для мене це було таке. Хотів би щось десь в іншому місці попробувати. Я подавав документи в Голландію, в Швецію, в Данію. Прийняли мене в 3 університети. Тоді я вчився в університеті, в Орхус університеті. Маленька спільнота, але все нове, будівлі, інфраструктура, вчителі, тобто найкращі. Вчився бакалавра.
Платив за своє навчання, працював. Тобто 3 тисячі євро коштувало за семестр, за півроку. Тобто моє навчання, да, коштувало 17 тисяч євро.
Можливо, ви будете сміятись, але в нас з'явився перший патрон. Не пес, а Ярослав Рибіцький. Patreon – це платформа, на якій ви можете вибрати свій рівень підписки і отримати доступ до бонус-контенту. Наприклад, повних версій інтерв'ю без монтажу. Дякуємо Ярославу за підтримку нашого каналу. На яких роботах працювали і де працюєте зараз?
Перша моя робота в Данії. Це був дуже великий прикол, тому що мого колишнього чоловіка, родичка одна, вона вирішила зробити такий бізнес по зачісках. Типу, приїжджаєш на дім до молодої.
Ну.
Збори наречених там, да?
Так, збор нареченої. А це вона зробила таку фішку, а я дуже любила волосся, взагалі мріяла бути перукарем, а вивчилась вже на вчителя. Ба.
Окей.
<laughs> Велика різниця. Ну, і я колись якось показала їй, що я вмію з тим волоссям, і вона порішала, що я можу їй допомагати. Ну, і це були мої такі перші заробітки. Вона там, правда, що розказувала всім, що я перукар, і мене це дуже напрягало, тому що я не була перукарем. Ну, а потім в мене народилася Настя, і після того я пішла працювати в будинок престарілих. Це було реально тяжко. Два перших тижні я взагалі не їла, не пила ні на роботі, ні вдома, тому що мені так це було, ну, я взагалі казала, що медсестра – це останнє, що я буду на цім світі. <laughs> Ну, але я пропрацювала там, в принципі, десь років 5 і якраз навчалась і працювала так само. Пішла вчитись на медсестру, ну і працювала. Ну і з тих пір вже років, скільки? 13 чи 12 я працюю медсестрою. Я пропрацювала 10 років на одному місці. Потім я зробила вибір, що мені це надоїло, і я зараз працюю як вікар. Я їжджу, в принципі, по різних комунах, по різних місцях. І мені це дуже подобається, тому що дуже велика різноманітність і там більше контакту з людьми замість адміністративної роботи. Тому що коли ти працюєш <clears throat> як медсестра на одному місці, ти підвішуєшся дуже сильно на адміністративну роботу. А мені більше подобається контакт з людьми, в принципі. Ну і я тоді вирішила, що взагалі я піду вчитись на психотерапевта. Це я також роблю.
В першу чергу я сказав, що я приїхав вчитися в університеті, тобто, звичайно, і домовленість така була, що спочатку підтримує мій брат, так, але я вже, звичайно, знав, що треба працювати, треба заробляти. Якби він якраз тоді попередньо працював, коли студентом був в Орхусі, такий великий, величезний склад фруктів, овочів, де треба було грузити на палети. В мене план навчання був такий, що в мене були 2-3 дні вільних, які я міг використовувати для себе, тобто для своїх потреб. Домовленість була, що я їздив в Орхус працювати з Хернінга, я жив в Хернінгу, я працював там в п'ятницю і в неділю. І так як були обмеження, скільки можна було працювати, це 15 годин. Тобто я знав, що окей, якщо я працюю 15 годин в тиждень, скільки 60 годин в місяць, це мені було достатньо для того, щоб Ну, для всіх потреб, які в мене були. Це була перша робота фізична, я там нормально підкачався. Такий я перший раз зрозумів, що для чого використовують цей пояс, що затягувати. <laughs> Там я навчився пакувати дуже так, палети дуже гарно. Це була перша робота, це був перший рік, а потім познайомився багато людей, друзі свої в Хернінгу. Працював в дуже тяжкій роботі, але дуже гарно оплачений Danish Crown. Ми прибирали, це фірма ISS, тобто в них є різні зміни, уборка. Якщо порахувати, тобто як ми, як студент, тому що у нас була група людей, ми жили як боги, тому що ми працювали тяжко, але ми могли собі дозволити і подорожувати, і платити за навчання, і тобто ми і ще й заощаджити, якби щось, якісь заощадження свої мати. Потім я закінчив добре в бакалавра, і потім я подав на грант, і мені дали грант на навчання безплатне, магістр. Передумовою того, щоб закінчити навчання, треба було знайти компанію, з ким працювати, писати ті самі теоретичні, практичні проекти. То я працював в консалтинговій фірмі маленькій, де я познайомився з бос, він хороша людина, тобто він подорожував по всьому світу, зрозумів мою ситуацію, тобто і познайомився з багатьма людьми, і таким чином якби розвив свою сітку знайомств, що важливо в Данії. Тому що якщо ти не спілкуєшся, якщо ти не знаєш нікого, тобто коли приходить момент, коли треба, наприклад, шукаєш, вже закінчуєш навчання, шукаєш роботу, треба бути приготовленим. Звичайні ресурси, тобто людей або хто ж в пошуках, тобто, ну і такі, та, network, так. А зараз працюю в компанії NGI, Hygienic Components, датська компанія, яку, можливо, ніхто не чув, але тобто ми, ну, виробнича компанія, розвиваємо певні продукти, які використовуються для устаткування харчової і фармацевтичної галузі. Тобто я відповідаю за продаж, в мене є своя команда, у нас 4 людей. То продаємо Східна Європа.
Моя мама хотіла, щоб я став психологом, тато, щоб істориком. Сестру ніхто не запитував. Але я провчився 5 років на тренерському факультеті на кафедрі футболу. Далі, за законами маркетингу та сторітелінгу, повинна бути реклама. І вона буде. Спільно з організацією «Клуб Україна», що у місті Вайли, ми оголошуємо набір дітей віком від 3,5 до 6 років для занять з футболу. Тренування проводять два тренера українською мовою. За детальною інформацією звертайтесь до Сергія Герасименка. Поради для тих, хто приїхав до Данії нещодавно.
Я думаю, треба...
Записуватись в спілки відразу, ні? Зразу волонтерити.
Так, шукати українців.
Тому, ні, бо що реально в спілці ти відразу і соціальний аспект, і сітка знайомств, і все.
Так, і ти розумієш, як жити в цьому суспільстві, ну і, звичайно, що не нехтуйте тим, щоб вчити мову. Це важливо. Якщо маєте можливість спілкуватися з данцями, це дуже важливо, тому що, хоча ви робите помилки, з вас будуть сміятися, я так проходила цю школу сама в свій час, то не забувайте, що ви не робите це для них, а ви робите це для себе.
Не боятися.
І чим більше вони вам вказують на ваші помилки, тим більше це подарунок для вас, тому що є можливість це виправити.
Не боятися.
Ні.
Тому що в Данії, якби я це навчився. До речі, як я датську мову переступив бар'єр, коли ти вчишся в школі, де ти маєш граматику англійську, наприклад, в мене було, що маєш знати. І коли ти знаєш граматику ліпше англійську мову, ніж англомовні люди, так, носії мови, то це ознака того, що окей, ти добре вчився, але в той же час ти побудував такий якби бар'єр того, що окей, я не можу розмовляти іншою мовою, допоки я не вивчу всі граматичні правила. А в Данії, якби я волонтерством, тому що я працював волонтером під час міжнародного футбольного турніру, де я працював з українською командою, національною збірною до 21 року, бачив Ярмоленка, Зозулю, Бойко. Там я, так як я поламав ногу перед турніром, я мав бути їхнім розвозити на машині, перекладати, тобто все речі такі операційні виконувати. Тобто мені назначили одного датчанина, тобто йому десь було 65-67 років, і він не сильно розмовляв англійською, якби в мене, я був вимушений практикувати свою датську. І я тоді вже старався розмовляти датською, але так як я боявся, я йому сказав: окей, я буду робити помилки, але я буду старатися розмовляти датською. Ну і відповідно тоді я вже якби за тиждень, ні, за 2 тижні якби я поламав цей стереотип, типу, боязнів, і потім вже.
Топ-4 місця в Данії.
У нас є в Ранасі такий Флабро ліс. Це реально моє канон, класне місце. Орхус мені подобається. Угу. І Ольборг мені подобається. Ні, Ольборг мені завжди подобався.
Хороший вибір.
Більше, ніж Орхус навіть, так. Копен не дуже. А ще четверте. Я навіть не знаю. Я люблю виїжджати з Данії.
Так як я займаюся водними видами спорту, мені подобається завжди природа. Тобто Льокен – це місце, де ти відпочиваєш не тільки фізично, а й ментально. Тобто це природа, це море, це хвилі. Потім Льонструп мені також подобається. Це якщо ви уявляєте, тобто Данія, яка плоска, тобто ти приходиш сюди і бачиш, що насправді є і підвищення. Також Мюнсклінт, дуже гарне місце. Ну і Ольборг, звичайно. Ольборг – це колиска Данії. <laughs>
Кого ми повинні запросити наступним?
Я думаю, Івана Шараніча можна було. Якщо він не хоче з цим, скаже, що він не хоче з цим афішуватись, так. Ну, треба розуміти, що от, розказувати щось перед камерою вільно. От, наприклад, для мене був бар'єр на початку. Це був дуже великий перескок через себе, а зараз я вважаю це частиною мого розвитку.
Я думаю, було би прикольно зробити таке міксоване інтерв'ю, де є датчанин, є українець, і типа, подивитися, тому що наша мотивація, яку ми говоримо, і ті питання, які задають, так, тобто вона йде, тому що ми мотивовані, тому що ми українці.
Так, зараз і ситуації Данії, яка склалась, було би отримати, для мене цікаво, принаймні, точку зору датчанина або якогось іншої людини, подивитися, що мотивує ту людину.
Або литовців, котрі дуже-дуже сильно допомагають.
Або литовців тих самих. Думаю, що це просто воно поможе надихнути інших українців, які знаходяться в Данії, подивитися, що тут країни, які насправді не повинні хвилюватися, так, то що відбувається. Тобто і вони могли сказати, окей, я поміг там, зробив свій якийсь вклад в перші 2 тижні, 3 місяці, да? Окей, в мене є своє життя. Але воно би надихнуло інших людей, які не залучаються активно. І якби просвітлило їм якби, таке, вау, я частина, я можу бути також частиною цього. Думаю, це було б, як на мене.
Чи повернетесь жити в Україну?
Я, якщо чесно, я раніше думала, що ні. Але з часом я розумію, що все може бути. Ну, якісь такі певні ідеї є, щоб можна було навіть працювати частково в Україні.
Можливо, в певний момент в Україні потрібно буде людей, які мають досвід. Думаю, наш досвід. Тут я був 16 років, думаю, багато фахівців, які набрались досвіду життя, будуть потрібні в Україні, щоб відбудовувати Україну.
Що вам потрібно для щастя?
<laughs> Для мене щастя – це теж дуже таке глибоке філософське питання. Для мене це моя власна внутрішня гармонія і мій спокій. Власний.
Баланс, звичайно, тобто усвідомлення того, що живеш, що ти насолоджуєшся життям і є частиною чогось хорошого. Для мене, наприклад, спокій і бути щасливим – це бути біля води або в воді, на хвилі, просто отримувати задоволення, або на горі десь на високій. Бачити, що насправді для того, щоб бути щасливим, не потрібно багато матеріального.